Урок 94. Тема уроку – числівники. Продовжуючи вивчення числівників, необхідно зазначити, що розповідальні числівники, які передають значення по одному, по два і так далі, утворюються додаванням наголошеного суфікса, що має чотири фонетичні варіанти: ar, er після голосного, şar, şer після приголосного. Bir – один, birer – по одному, iki – два, ikişer – по два, üç – три, üçer – по три, dört – чотири, dörder – по чотири. Beş – п'ять, beşer – по п'ять, altı – шість, altışar – по шість, yedi – сім, yedişer – по сім, sekiz – вісім, sekizer – по вісім, dokuz – дев'ять, dokuşar – по дев'ять, on – 10, onar – по 10, 11 – 11, on birer – по 11, 20 – 20, yirmişer – по 20, 22 – 22, yirmi ikişer – по 22, 30 – 30, otuzar – по 30, 800 – 800, sekiz yüzer – по 800. 900 – 900, dokuzşar yüz – по 900, 11 bin – 11 000, on birer bin – по 11 тисяч. Варіант розповідального числівника від слова yarım – половина утворюється через варіант суфікса, що приєднується до голосних. Yarımşar – по половині. Давай подивимося приклад. Yarımşar elma yedik. Ми з'їли по половині яблука. У функції обставини способу дії розповідальні числівники подвоюються. Давай роздивимося приклад. Sporcular salona ikişer ikişer girdiler. Спортсмени заходили в зал по двоє. До цієї форми належать і деякі інші слова з кількісною семантикою. Kaç – скільки, kaçar – поскільки, az – мало, azar – потрохи, tek – один окремий, teker – по одному, çok – багато, çoğar – побагато. Дробові числівники виражаються словосполученням, де на першому місці стоїть числівник у відмінку місця, що означає знаменник дробу, а на другому числівник, що означає чисельник.
Давай роздивимося приклади. Üçte iki – дві третіх, ikide bir – одна друга, altıda bir – одна шоста, onda üç – три десятих, yüzde 22 – 22 сотих, binde bir – одна тисячна. Читання десяткових дробів можливе двома способами: Sıfır nokta virgül 16 або sıfır yüzde 16 0,16. Bir nokta virgül dört або bir onda dört 1,4. Dört nokta virgül 57 або dört yüzde 57 4,57. Yedi nokta virgül 968 або yedi binde 968 7,968. При позначенні відсотків знак відсотка ставиться перед числівником. Давай роздивимося приклад. Türkiye nüfusunun %80'i – 80% населення Туреччини. Суфікси larca, lerce. Ці суфікси використовуються для утворення неозначених кількісних числівників у значенні десятками, тисячами, сотнями, багато, масово, у великій кількості. Формування від числівників: on, onlarca – десятками, yüz, yüzlerce – сотнями, bin, binlerce – тисячами. Вибір між larca та lerce залежить від правила гармонії голосних. Sokaklara binlerce insan çıktı. На вулиці вийшли тисячі людей. Yüzlerce kitap okudum. Я прочитав сотні книжок. Onlarca öğrenci sınava girdi. Десятки студентів складали іспит. Defalarca söyledim. Я сказав це багато разів. Також ці афікси використовуються з деякими іменниками, що мають кількісне значення. Saatlerce – годинами, günlerce – днями, haftalarca – тижнями, defalarca – багато разів.